Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. І сьогодні зробимо огляд на найбюджетніший трактор з кабіною з наших майданчиків. Iseki LandLeader двісті шістдесят сім. Тракторець на двадцять шість кінських сил, на повному приводі та має дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча чотириста дев'яносто вісім сантиметрів кубічних. Задні шини тут є його рідні Bridgestone, розмір у них одинадцять і два на двадцять чотири, а от передні вже були замінені, так як карби тут були повністю стерті. Розмір у них сім на шістнадцять. Передня колія сто десять сантиметрів у вузькому положенні та сто двадцять два в широкому. А задня колія має сто чотири сантиметри в вузькому положенні та сто двадцять п'ять в широкому. Укомплектований цей трактор ґрунтофрезою, в якої робоча ширина сто п'ятдесят сантиметрів, третьою точкою кріплення та боковим гідроциліндром для рівня горизонту ґрунтофрези. Та давайте подивимося, що у нас тут по функціоналу. Чотири діапазони повишених понижених передач, вімкнення переднього моста, оберт на місці, по праву сторону управління задньою трьохточковою навіскою, коробка передач на чотири швидкості, вал відбору потужності також на чотири швидкості, плюс реверс. Важіль для регулювання кермової колонки, стоянкове гальмо, ось все працює. Гідропідсилювач керма тут присутній, реверс, ручний газ, пам'ять задньої навіски, а напрацювання до тисяча триста сорок мотогодин. Вага в нього тонна триста сімдесят п'ять без ґрунтофрези, рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, а вартість такого комплекту всього дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо ж бажаєте його придбати або дізнатись більш детальну інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. І нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіхів та перемоги нам!